Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні хотів би разом з вами порозмишляти над Словом Божим. І особливо над одним стихом, який записано в Старому Заповіті, Книга Ісуса Навина. І дуже всім знайомий християнам стих, це перша глава і восьмий вірш. А це відео більшість до віруючих людей, які вірять, що Ісус їхній лічний Спаситель, який прийшов, помер на хресті, які відродилися від Духа Святого і мають життя вічне. І зараз вони на землі живуть, щоб більше, більше, більше переображатися, бути похожим на Ісуса Христа. І для цього нам потрібно дивитися на нашими устами, наші слова, як ми говоримо, так як учить Слово Боже, або на великий жаль, так як ми беремо цього світу. Вчора я говорив з одним новим знайомим моїм, і при розговорі він дуже багато говорив: я в шокі, я в шокі, я в шокі. І мені це дуже не понравилося. Я думав, як то подойти так до його, сказати, що він не говорив так, тому що це неправильно, це не є правдою. І це марнословство даже, в якійсь то мірі. Я йому сказав: а ти дійсно в шокі? Він: та ні, ну ти розумієш, ну так говорить, почав викручувати. Я йому кажу, якщо ти не в шокі, то не говори так. Ну він як по якійсь причині не прийняв це серйозно і далі продовжав так говорити. Потім ми говорили, говорили, і мене щось прийшло бажання його спитати: ну, ти проповідуєш? І другий з його друг каже, та він проповідував, от неділю він проповідував. Я кажу, а про що ти проповідував, яка тема була? І він так, про Слово Боже. Я так, ну я розумію про Слово Боже, а що іменно, про що конкретно? Він говорить, іменно цей стих, який ми зараз прочитаємо, це записано. Книга Ісуса Навина, перша глава, 8 стих. Ці слова Бог сказав Ісусу Навину, тоді як він йшов служити. Нехай книга цього закону не відійде від уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливу дороги свої, і тоді будеш щастить тобі.
Що в мене, я його хотів спитати, про що ти іменно проповідував, і дуже багато ми чуємо проповідей на цю тему. І вони також він приблизительно почав про те говорити. Но я хотів його спитав, що там написано, де щоб Слово Боже було? В розумі. Ми нічого проти цього не маємо. В Біблії ми теж проти нічого не маємо. Но де щоб було Слово Боже? І тоді ми так роздумали, роздумали, да, дійсно там говорить на устах. Закону, що відійде від уст твоїх, щоб Слово Боже не відходило від уст, воно завжди було на устах. Я йому знову спомянув, тоді, коли ти говорив, я в шокі. Це було Слово Боже в тебе на устах? Чи твоє слово? Він поняв свою вину, вибачився, каже, дійсно. І ми продовжали розговор приблизно ще десь півтора часа. І кожен раз, коли ви вибігали це слово, він зразу, о, вибачався, і каже, ні, ні, ні. Хай буде це приклад для нас кожного. Як ми говоримо? Чи ми говоримо устами, Словом Божим, як Ісус говорив? Чи ми ще знаходимося в такому духовному состоянні, таким маленьким карликом, що ми те не можемо говорити, що ми говоримо від себе. День і ніч на кожному місці, щоб не відходило Слово Боже, щоб воно було дійсно в нашому серці, і ми говорили устами Слово Боже. Не говорили якось негарно. Не говорили, що неприємно було чути Богу, нашим батькам, нашим пасторам. Щоб було дійсно це Слово Боже на устах. Тоді ми будемо благословені, тоді Бог нас благословить. Тоді ми більше будемо приходити до состояння совершенства. Дякую за ви, що ви подивилися це відео. Думаю, це буде благословення до вас і задуматися над нашими словами. Хай вас Бог расно благословить.